Во, рекордсмен. Бач, такий здоровенний. На нашу сім'ю хватить деруни нажарити. Такий червоний.
А чого він так полопав?
Не знаю. В шкіру не влізав. Бач, такий здоровенний. Ну, Ігор приховав ще одного. Ще один тут є.
І там ще може є. Треба глядіти, ти сказала, стій, стій.
Ну, це. Все. Стій, стій, треба показати, який барабойчик. Тут є також, от дивіться. Ті о, також не дуже багато менші. Ну, коротші то. Так що є такі красунчики. Нема, то один на славу вріс. Два, два, бо другий менший був. О, то вже ми другої гінки загнали. Стільки. То гарбузи вибираю зразу сюди. Гарбузиня викидаю. Та й оце таке, то ладно, буду копати далі. Так, і другий загін прокопали. Зараз будемо збирати. Ну, тут також такі красавчики, такі красунчики, такі мазунчики. Ще би самі позбиралися взагалі, було б супер. Ну нічого. Зараз я раз-раз позбираю і біжу додому на обід. Треба йти подоїти козульки. Бачите, скільки знову гарбузиків навибирала. О, а ще вверху там є трохи. Так що ось таке то. Мої гарбузики-красунчики. Питали, ти що по барабоях садиш гарбузи? Так. Тільки з тієї сторони города, ну, з тієї сторони барабоїв і з тієї. А вони собі по барабоях снуються і ростуть. І барабої не заростають так в хопті. І гарбузи ще є козулькам, і барабої от гарні. Бо є так, що кажуть, нема, не буде, якщо гарбузи ростуть, то барабоїв не буде. Якщо добре барабоям дасте їсти,
Так, якщо піде
якщо добре дасте, то й гарбузи файні, і барабої файні. А якщо нема, то нічого нема.
на тих 4 соток і був прицеп здоровенний, бо два невеликі.
Гною, воно все гноєм стеляне було файно, то і барабої файні, і гарбузи файні виросли. А якби не було поживи, то б нічого не було. Міндобрива ми не давали під барабої, ні. Через те вони довго сходили. Де та господиня? Хоч би одна сказала, що я була не права, не знала, що таке може бути. Нікотра, всі мовчать. А каркали як. Що не буде барабоїв, що ти поробила? Ти їх на там той світ закопала. Ну, але бач, тут є. Ну, чого ти вчепився до них збирати? Ти хочеш показати, що ти вмієш збирати барабої?
Стань.
Га?
Не зли мене.
Бо зараз дам городником тим зломаним по плечах. Дивіться, що я зробила.
Ну отак, отак і все робиш. Отак робиш.
Городника зломила. Ігорові по плечах била, щоб він хуче ворошився.
Язиком тепер будеш копати.
Другу візьму зараз вдома.
Ну, то тобі гумор язиком.
Тільки я не знаю, у котрого старіша ручка, в котрого ні, щоб не зломилася знову. Підважила такого здорового корча і тільки хруп і є. Ну нічого. Це все Ігор винний.
А я.
Бо він це.
Бо якби вліпив раз тобі по задньому місці, то ти знала б, що треба слухатися.
Нічого собі, я що не слухалася? Я казала, давай повикопаємо вдвох. А ти казав, ні, сама копай. <laughs> Бо котрі здоровенні курчі ті зелені, то ми вдвох копали весь час з Ігорем. А то я думаю, я така крепка, я викопаю сама. Як заважила, тільки хруп і городник лоп. Ну нічого, таке буває.
І там піввідра бараболі під корчем тільки, а ще земля.
Ну, і годі його підсунути. Оце ті, котрі зелені курчі, то такі барабояки, що годі їх висунути, вивалити догори. Ось такі то справи. Ладненько. Будемо ми збирати. Мінуту перекурила, пів літри молока бахнула, можна збирати далі. О, як вам показати, не знаю. Дивіться, які красапети в мене. Барабої рекордсмени. О, бачите, дивіться, які. Оце красунчики ми накопали, тут їх багато таких є. Так що в тамтому прольоті ми накопали 4 великих, один дрібних. І в цьому щось трохи ще буде, зараз зберемо, буде видно. Так що тут так як трохи кращі барабої сюди вище. Ще як низі були. Так що ось таке то. Ладненько, буду я копати, зроблю ще тільки фоточку. Де копати, збирати. Ну, а тоді скажу, скільки чого накопали. Ну так, 4 рядки вже докопано. Я ходила на обід, Наталка якраз зі школи прийшла, вийшли. Наталка дополола, бо вже не думала нині докопувати. Бо думаю, поки я сполю, то вже не буде коли копати. А так як нині хуче прийшла зі школи, він гнилий, гнилий. О, то вона сполола раз-два, гарбузи постягала, а ми з Ігорем докопували за нею. І все. Вже там ті докопали, і зараз ще тих 4 рядочки докопаємо. І буде все. І буде з барабоями все. Дасть Бог сили нам, ми ще зараз їх докопаємо, тих 4 кусочки. 4 рядочки, 4 кусочки. Ось так. Мішечки в нас стоять наздовж барабоїв, скільки, бачите? О. Так що ось такі то справи.
А хватить, бо криниці викопаєш, а?
Сама була картопля, чи більше менше, чи більше більшої було?
Коли?
Розумієш, тут один на другому, один на другому.
Картоплі. Ну, пару покинь.
Тут немає його копати, бо тобі поріже.
Тут то,
О, а вона загусто посаджена чи нормально?
О, о.
як яке місце.
Може, десь.
Ось так, ну, докопаємо, тоді покажу. Так, показую свої дрібненькі барабої. Це великі, великі, бачите які? Це всі до великих в мене йдуть. Сип.
Покажи. Та ж покажи!
Сип, висип. О, дивіться, які. Висипай. Ну, раз і все. О. А ой, які котенята лежать.
Ой, краса. А от там.
О, бачите? Оце барабойчики.
О, дивись, який збоку запрошений.
Висипай. Ой, які. Дивіться. Ну. Ось такі красавчики. Ну, ще нам чуть-чуть осталося, але нас травлять. Бризкають. О, Наталю барабойчик в грудці. О. Ото нам ще чуть-чуть осталося, ще чуть-чуть. О, і ми вже докопаємо. Ну тут самі, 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 напевно, найкращі йдуть. Що не копнеш, то один кращий другого. Як Наталія каже, трудно вже розрізнити, котрий до малих брати, котрого до великих.
Ні, то той малий, який здається маленький.
<laughs> Так, щось таке, то ладно, буду копати. Так, Богу дякувати.
Ну, щоб вони потім теплі. Вони ж під
І нам спасибо. Барабої в нас викопані за 2 дні. Ми викопали. Он поїхали наші барабойчики додому, повіз сусід конячкою.
Так, Приватбанк щось нам скинув.
О, та є то таке.
Ой, ногу лоскотно. О, світять.
Так. Так що ось таке то. Йду додому. Ігор з Наталкою йдуть, а я ще виберу огірки, тоді прийду.
То може я понесу ті огірки.
Та їх скільки там буде?
Ну.
Ти спочатку глянь, мам, а тоді.
Все, добре. А тоді в хліві, в льохові вам покажу, скільки буде барабой. Так, це свіжі. Вже ми докопували бігом, бо приїхав сусід возити. Ось так. Ігор носить.
А ну, мацни, це вроді великі.
Ой. Ну, це дрібні мої картоплі. Ну, я того зараз повисипаю, тільки вперед великі поноси. Це ще 4 мішки дрібної стоїть.
Ось. Пиль. Це порізані. Мокрі. Ну, це вже великих стики. Так, все, Богу дякувати. Картопля наша вся в льохові. Ось. Ну, одну, бачите, гнилу вкинула я. 16 мішків ми нині накопали.
Ну, посвітіться.
Зараз, чекай.
Правильно, що?
Так, накопали ми сьогодні 16 мішків картоплі. Оце в мене стільки дрібної. Менше дрібної, як торік було. Торік було більше дрібної. Зате торік було менше великої. А цього року багато більше великої. І це велика, яка велика? Самі деруни, тут нема дрібної. Ось, бачите, які картоплини. Ну, а це дрібна, вона рахується дрібною. Люди таку ще беруть до великих. Ну, то в мене тоді дрібної не буде. Так, щось таке то. Позавчора ми накопали 13,5, так? 13 з кусочком. А нині 16. Так, щось таке то. Менший кусок був, а може десь і половина, просто там місцями були не просто барабої, а барабояки. Так, щось таке то. Всім миру, спокою, затишку і міцного здоров'я. Хай у всіх все буде добре.
Ті мішки так лиш.
Хай будуть, мені завтра їх треба на моркву буду брати. От видри курачі. Ну ви ж таки такі видри, га? От треба вам того яблука було.
Двері закриті.
Так.
Світло виключено.
Так. От чого ви до нього вчепилися, га?
Бо не треба ложити любов.
Воно в відрі було дати по голові кожній тим яблуком, га? Дати? Жріть! Наглоти. Бачите, що роблять. О, ти запізнилася. Не вспіла на електричку. Півень, їж з ними яблуко, не заглядай. Ось так. Бачите, як їдять яблуко. Вредні курки. Ой, це мої помідорки. Ой. Так, це заберемо до хати, щоб ті мої вредні мені не робили вреда.
Ой, Боже. А вам всім скажу до зустрічі в слідуючих відео. Не забувайте підписуватися, писати коментарі. І якщо є запитання, заходити задавати на ефірах. Бо в коментарях зараз не маю часу відповідати. Дуже багато роботи. Всім удачі!